Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті от така чудова зарядка акумуляторних батарей на дві батареї. Так, причина. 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 Одну батарею заряджає, а другу ні. Зараз ми включимо. Так, щось тут та й засвітилося, індикація така цікава. Заставляємо батарею. Так. Ага. Зарядка пішла. О, на батареї теж зарядка пішла. Тепер подивимося в другу шахту. Немає нічого. Добре. Розбираю і буду дивитися. Так, модель така, можете бачити. Так, розбираю. Так, розбираю. Зараз побачимо. Я ще з такими моделями, такі моделі мені не зустрічалися. Такої, такої фірми. Такої фірми. Ну, будемо дивитися, що і як. Так. Угу. Зрозуміло це все. Угу, зрозуміло. Це випалено по вхідних лініях. Ну, тут, як ви можете бачити, ідентично. Давайте ми. Так, от тут одна половина робила, значить я маю таку розріжалку. Розріжу конденсатори з одноразових сигарет. Один чоловік мені був приніс цілий кульок. Так і я використав. Так, як це все розбирається?
О, це все так красиво тут. Це в порохах трішки. Ну, нічого. Тут є на роз'ємчиках індикація. Так, чищу, а потім включимося. Так, відчистив як, ну, як зміг. І, і тут така картина. Ну, це все треба відпаювати. Е, є. М. Е, так, е, транзистор. Тут коротке. Тут шимка ще така є. М. Більшу. Шимка така є. Ну, я потім маю ініціали, то все, назву. Вона теж, напевне, що ну, короткому. Ну, ще не знаю. Так виглядає, що ні, ну але то таке. Добре. Е, цей шунт вигорівший, я так зрозумію. Тут добре, що є ще одна вона ідентична. Ну, повезло, <laughs> як сказати. Ну, і я тут, що потрібно, що вигоріло, попродзвонюю. Тут я бачу е, стабілітрончики керамічні. Тут ще щось, чи діод. Ну, зараз я це все виясню, позаписую і покажу, що, що з цим далі робити. Ну, шимки в мене, звісно ж, такої нема. Певно, що треба буду замовляти. Е, і тут теж є от захист. Я робив вже один на один, <clears throat> на одну батарею зарядне робив. Ну, і тут дійсно е, два ідентичних. Ну, так само і тут. О, я пофоткаю, в кінці там теж скину під відео. Ну, то пізніше. Добре, добре. Виключаюся і розпаюю це все. І так, почистив я це все. Випаяв транзистор.
Тут дванадцять ен шістдесят, дванадцять ампер, шістсот вольт. Ну, і, значить, таки потрібно. Такий ампераж. І що ще хочу показати? Е, стабілітрончик цей вигорівший. Ну і, звичайно, що вигоріла шимка. А, чи ви будете так бачити, е, повідгоряли ніжки. Горів діод, резистор там показує якісь там мегаоми, він має показувати сто ом. Ну, я так на сусідній схемі попродзвонював. Транзистор, само собою. Нульовички. Так, хочу ще показати вам приборчик, такий, як я виміряв, стабілітрончик. Так, думаю, будете бачити. А, показати. Так, на цій платі це є чотирнадцять з половиною, ну п'ятнадцять. А на цій короткий, вигорівший. О, зробив собі такий старого тестера приборчик. Так. Ну і все. Замовляю шимку. Ну і буду далі. Далі буду дивитися. Добре. Так, е, транзистор я е, поміняв, поставив е, тринадцять ен шістдесят. Тут стоїть, стояв дванадцять ен шістдесят. Поставив я е, поки що так, припаяв резистор. Так, що я поміняв? Стабілітрон, е, мікросхемку, шимку, діод, оцих пару резисторів. Е, ну і включаємо. Так, я під'єднав через лампочку. Через лампочку. <clears throat> Так. Через лампочку. Не знаю, воно включилося чи ні. Включилося чи ні. Зараз ми перевіримо. двадцять один вольт є. <clears throat> Показати.
Бачите. двадцять один вольт є. Е, ну і все. Я думаю, що я буду ставити і резистор з тої сторони. Е, попросверлюю. Ну, встановлю так більш акуратно. Бо тут все повигорало, ну, не хочу я СМДшки там ліпити. Добре, зараз я при, прикручу, припаяю, присверлю е, резистор. Ну і включуся. А, ще вам покажу. Е, так акуратно з цієї сторони плати. З цієї сторони, так. Зарядка включилася. двадцять один вольт є. Добре. Так, ось так я е, припаяв резистор. Так. Посверлів. Ну, якраз там підійшло чітко. Так, і ще хотів показати е, мікросхемка, ну, кому буде потрібно. Е, код на ній Q B C G. Зараз я вам покажу. Так, от код на ній такий. Це от така мікросхемка. Ну, це я скачав приблизну схемку, але не точно. Так, зарядка працює. Е, на жаль, мені не дали, не принесли батарею попробувати на заряд. Ну, я, я впевнений, що, що зарядний пристрій працює. Ну і все. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.